Наше головне історичне завдання – повернути справедливість для всіх українців та гарантувати свободу для всієї держави. У нас немає жодної альтернативи, лише перемога над рашистами. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. сімнадцяте пленарне засідання позачергової двадцятої сесії Кременчуцької міської ради відбулось сьогодні. Під час засідання депутати затвердили більше двадцяти рішень. Усі подробиці далі. Сьогоднішнє сімнадцяте пленарне засідання позачергової двадцятої сесії Кременчуцької міської ради розпочалось із нагородження. Міський голова Кременчука Віталій Малецький відзначив представників спортивної галузі за здобутки з нагоди Дня фізичної культури і спорту, який відзначається дев'ятого вересня.
Наші спортсмени виїжджають на інші заходи, в інші міста. Ми підтримуємо цей процес, продовжуємо фінансувати спорт, розвиток спорту і дуже сподіваємося, що після перемоги завдяки вашим виступам гімн України буде звучати часто і на міжнародних змаганнях, коли ви будете виходити на п'єдестал пошани.
Далі депутат Кременчуцької міської ради Світлана Пищита озвучила колегам свій депутатський запит щодо діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Гурман Фемілі». Підприємство забруднює навколишнє середовище та становить небезпеку для здоров'я жителів сусідніх будинків.
А мешканці мікрорайону Автокразівський і вулиці Героїв Маріуполя, та що раніше була Героїв Бреста, уже котрий місяць страждають від неприємного запаху, страшного запаху, який супроводжується кожен божий день, починається від шостої ранку і закінчується восьмої ранку вранці дуже. Дихати, відкривати, відчиняти вікна взагалі неможливо, тому що запах такий дуже сильно ядючий. Тому прошу підтримати мій депутатський запит і навести лад там, щоб мешканці могли вранці дихати свіжим повітрям.
Не може під будинком стояти труба, яка нижче цього будинку, і дим просто заходить людям у вікна. Звернення і депутатський запит адресовано мені, головному управлінню Держпродспоживслужби в Полтавській області. Я думаю, що вони відреагують і проведуть заходи реагування, керівнику Полтавської обласної прокуратури, начальнику Кременчуцького районного управління поліції і Т В О начальника батальйону патрульної поліції. Прошу підтримати запит депутата Піщити. Ставлю на голосування, прошу голосувати, прошу підтримати.
Запит депутати підтримали. Далі на засіданні депутати обговорили та прийняли звернення до президента України, Верховної Ради України та прем'єр-міністра щодо збереження військового П Д Ф О в доходах місцевого бюджету у дві тисячі двадцять четвертому році. Податок на доходи фізичних осіб складає основу міського бюджету. Якщо прибрати цей дохід, то унеможливиться збереження системи теплової генерації та відбудеться стрімке зростання тарифів, знизиться рівень соціальної допомоги містянам і переселенцям, припиниться підтримка важливих для життєдіяльності міста галузей. Найголовніше – місто позбавиться можливості допомагати З С У.
Якщо це відбудеться, то фактично місто Кременчук втратить Половину своїх планових доходів по податку на доходи фізичних осіб. Втратить досить багато в складовій забезпечення освіти, медицини, підтримки Збройних сил. Всі ті кошти, які у нас в стабілізаційному фонді, це кошти мобілізовані за рахунок цільового фонду і за рахунок військового П Д Ф О. Звертаємося до президента, щоб роз'яснити нашу позицію. В нашому зверненні ви бачите всі цифри, бачите, стільки це в абсолютних числах, абсолютних цифрах, ви бачите. Шановні колеги, немає запитань, заперечень по першому питанню? Немає. Ставлю на голосування, прошу голосувати, прошу підтримати.
Далі визначились з формами організації освітнього процесу в Кременчуцькому ліцеї номер десять «Лінгвіст» і закладі дошкільної освіти комбінованого типу номер вісімнадцять. Заклади освіти запрацюють вже з одинадцятого вересня. У межах сесійного засідання депутати розглянули та підтримали рішення, від виконання яких залежить життєдіяльність міського господарства, а також підтримали рішення на підтримку З С У. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Непоодинокі випадки шахрайства, зникнення людей і травмування на підприємстві. Події доби від правоохоронців дивіться прямо зараз.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло сто двадцять п'ять повідомлень про події та правопорушення. З них тридцять п'ять внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, шість фактів шахрайства різного роду.
Жінка вісімдесят сьомого року народження, місцева мешканка, під час продажу через О Л Ікс товару потрапила на діяльність шахраїв, намагалися оформити нібито продавці товар через О Л Ікс доставку, в результаті чого у останній після введення номеру карт було знято суму понад десять тисяч гривень з її особистого рахунку.
На вісім тисяч п'ятсот гривень ошукали шахраї жінку Оболонської територіальної громади. Після розмови з псевдопрацівниками банку мешканка Градижська лишилася двадцяти трьох тисяч гривень.
Що стосується купівлі товару, саме от зараз дрова, вугілля, для опалення, це сезонні злочини, які зараз актуальні. Перевіряйте продавця, користуйтеся тільки перевіреними, в яких знайомі користувалися послугами даної фірми, або ж перевіряйте інформацію через інтернет, чи ця фірма має там уже якихось користувачів і їхні отзиви.
Вчора встановлювали правоохоронці і обставини зникнення двох осіб – чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження та жінки з дитиною.
В першому випадку після сварки чоловік зник, звернулися рідні, протягом декількох годин було встановлено місце перебування чоловіка вісімдесят другого року народження, а також чоловік повідомив, що дружина забрала дитину та пішла з дому. Цей факт також перевірили, інформація не знайшла свого підтвердження, жінка перебувала вдома. На даний час з даною ситуацією розбираються ювенальні поліцейські.
Вчора в Глобиному чоловік під час виконання робіт на одному з підприємств впав з висоти. Наразі він перебуває у лікарні, правоохоронці встановлюють усі обставини інциденту. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькому ліцеї номер чотири «Кремінь» провели акцію «Благодійність замість квітів». У рамках цієї ініціативи учнівський колектив зібрав речі першої необхідності для військових. Сьогодні їх передали Кременчуцькому шпиталю для ветеранів війни. Подробиці далі.
Учні Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь» виявили свою справжню патріотичність та доброту, долучившись до акції «Благодійність замість квітів». На перше вересня учні ліцею вирішили не купувати квіти для вчителів, а спрямувати ці кошти на підтримку наших захисників. Сьогодні учнівський колектив передав пакунки з речами першої необхідності військовим, які проходять реабілітацію у Кременчуцькому шпиталі для ветеранів війни.
Нашим ліцеєм було організовано акцію «Благодійність замість квітів». Цією акцією було метою зібрати речі першої необхідності для наших воїнів. І сьогодні ми приїхали їх підтримати та у знак подяки передати ці речі.
Учні висловили свою вдячність воїнам, які ризикують своїми життями заради миру та безпеки країни. Також учениця четвертого ліцею подарувала військовим вірш, який нещодавно написала.
Вдягни святкову сорочину, нехай світ бачить цю красу. Завжди ти гарна дівчина, вквічай трояндами косу. Готуйся, незабаром свято, цей день настане, не журись. І буде посмішок багато, змий сльози, щиро посміхнись. Дуже довго ярмо ти носила, але годі, підіймайся з колін. Ми разом, а разом ми сила. Моя ненько, мила, люба моя Україно.
Така підтримка є дуже важливим кроком у зближенні громади та військових.
Зустріч, яка була приємна для кожного, хто перебував на цій зустрічі, і медичні працівники, і наші пацієнти. І е, те, що сталося, обов'язково додасть сил, впевненості в нашій перемозі і у бажанні, щоб наші захисники якнайшвидше одужали.
Акція «Благодійність замість квітів» стала яскравим прикладом об'єднаної сили та великого серця молодого покоління, готового робити добро та допомагати тим, хто цього потребує. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні волонтери благодійного фонду «Ми поряд» видали близько двохсот шістдесяти гуманітарних пакунків із продуктами харчування вимушеним переселенцям, малозабезпеченим родинам та матерям-одиначкам. Що ще видали благодійники, дізнавались наші журналісти.
Робота волонтерів неоціненна. За регулярною допомогою людям стоїть цілодобовий кропіткий труд. Кременчук наповнений небайдужими людьми, серед яких є і волонтери благодійного фонду «Ми поряд». Благодійники постійно піклуються про вимушених переселенців, малозабезпечених та багатодітних родин та матерів-одиначок. Сьогодні волонтери видали двісті шістдесят гуманітарних пакунків із продуктами харчування.
Хочу подякувати нашій волонтерші Ользі, яка з Польщі організувала ось цю Гуманітарну допомогу та українським ковбасам, які завжди підтримують і привезли ковбасу. В усіх пакетах є хлоп'я для сніданку, є крупа або макарони, рибні консерви, в деяких пакетах є м'ясні консерви, і, а також рибні, ковбаса, солодощі.
Серед гуманітарної допомоги були памперси, дитячі іграшки, посуд, одяг та взуття. Навіть шкільну форму можна було обрати для своєї дитини.
Як завжди, намагаємося як, як можна більше видати гуманітарної допомоги, тому ми сьогодні в першу чергу видаємо продуктові набори, потім люди приходять і отримують дитячі памперси, можуть подивитися одяг. У нас є нова шкільна форма.
Також волонтери фонду не забувають і про військових. Нещодавно благодійники передали гуманітарний вантаж на фронт.
Військовим ми відвезли трошки по медицині, трішки по продуктам харчування і деякі речі, які їм потрібні для фронту. Ми військовим по можливості відвозимо по їх запитам. Завжди намагаємося смаколики їм передати, бо їж, з їжею в них, кажуть, зараз краще, а от смаколиками порадувати військових наших хочеться.
Усі, хто отримав допомогу від волонтерів, неймовірно вдячні їм за небайдужі та щирі серця.
Очень благодарна, спасибо большое, подгузники, продукты, все очень нужно, спасибо.
Ми вдячні, звісно, волонтерам, що вони нам допомагають. Я це приходжу сюди в третій раз. Все, що знаходиться тут, воно все, яке це все потрібно. Та ще в таке время зараз дуже нам допомагає. Дуже велике їм спасибі.
Ми приходимо сюди вже не перший раз. Завжди нам допомагають. Якщо з дитинкою, то навіть можуть пропустити добрі люди, щоб вперед. Тому дуже вдячні за допомогу. Дякую вам.
Подати анкету на допомогу від фонду «Ми поряд» можна за посиланням у їхньому телеграм-каналі. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Немає обмежень у віці для того, щоб створювати мистецькі шедеври. Це доводить талановитий вісімдесятип'ятирічний художник Микола Горбаченко. Виставка його робіт відбулась сьомого вересня у Кременчуці. Подробиці дивіться у сюжеті.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
У такій атмосфері сьомого вересня у територіальному центрі соціального обслуговування населення Крюківського району відбулася презентація та виставка робіт талановитого художника-портретиста Миколи Горбаченка.
Я дуже багато рисував, ну, по замовленню. Вижу просьба наших воєнних допомогти.
І, і плакати висять, і все. От. І я, я не я тільки висів, а і мій син, і все. Рішили е, у ці картини пустити під благодійну акцію. Бажаю, щоб мир був.
На заході були представлені роботи художника різних періодів, та всі картини не вдалося умістити в одному приміщенні. Тож всі бажаючі побачити повну колекцію Горбаченка зможуть це зробити у міському палаці культури.
Після нашого заходу ми збираємо колекцію, відвозимо до міського палацу культури, і там протягом певного часу буде проходити виставка-продаж. Виручені кошти Микола Васильович, з вашого дозволу я скажу, буде передавати на потреби Збройним силам України. Ті портрети і картини, які не продадуться, будуть передані на збереження до краєзнавчого музею.
Працівників музею неабияк порадувала така звістка, адже роботи дійсно гідні того, аби бути експонатами мистецького відділу.
Відверто кажучи, от такого у моїй практиці ще не було. Художник, аматор такого поважного віку і, пере... і запропонував місту свою колекцію не для того, щоб зібрати собі якусь копієчку, а для того, щоб зробити свій внесок у нашу спільну перемогу. Тому в мене ось так трошки роздвоєння. Я і хочу, щоб воно все було продано, тому що я знаю, куди будуть спрямовані ці кошти. І в той же час мені хочеться, щоб це залишилося в музеї назавжди, і наступні покоління могли це бачити.
Нещодавно талановитий кременчужанин Микола Горбаченко відзначив ювілей вісімдесят п'ять років. Та це аж ніяк не зупиняє митця творити, а навпаки додає досвід та вміння золотим рукам.
Хочу вам подякувати за ваше таке дуже мудре, благородне бажання організувати виставку продаж ваших картин і кошти отримані передати на допомогу Збройним силам України. З нагоди вашого дня народження чекає на вас отакий каравай. У нас це така добра традиція. Ми всіх наших гостей завжди їм вручаємо каравай.
Тихо по морю човен пливе, в човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчужанка Аліна Федоріщева потребує термінової допомоги. Жінці необхідно зібрати двісті тисяч гривень на операцію з трансплантації нирки у найшвидший термін. Більше деталей у сюжеті.
тридцятидворічна Аліна Федоріщева з дитинства тяжко хворіє на цукровий діабет, який п'ять років тому остаточно забрав її зір. Діабет у жінки виявили у тринадцять років, і вже тоді цукор у крові значно перевищував норму. Зараз Аліна вже повністю сліпа на праве око, а ліве вдалося врятувати лише на тридцять відсотків. У такий тяжкий час жінку підтримує її чоловік Сергій, з яким вона дружила ще у шостому класі. Майже п'ять років тому пара побралася, і одразу після весілля Аліна почала стрімко втрачати зір.
Вже двадцять років, виходить, хворію. Ходила до лікаря, перший раз пішла, вони мені сказали, що це е, лише ускладнення від діабету, е, перші стадії катаракти. Сказали, підлаштуйте свій діабет, е, приписали мені окуляри і все. З часом почувствувала, що і, і в очках все одно гірше бачу.
Чоловік Аліни Сергій важко працює, аби підтримати свою дружину. Він розповів, який жах їм вдалося пережити. Чоловік зазначив, що лише на одну операцію для одного ока вони витратили понад тридцять тисяч гривень. На жаль, поки вони збирали гроші на іншу операцію, праве око повністю втратило зір.
Робили операції в Одесі, в Києві. Операцій було дуже багато, то ліве зробили, що вдалося врятувати, те саме, і, і, і з правим нічого не вийшло, те саме, і вже нічого не зробиш з ним. Ліве, оце, як оце є, то сказали, що оце на цьому те треба підтримувати, щоб воно хоч так і було.
Через свої вади зору Аліна не може працювати і ледь пересувається без допомоги. Всі обов'язки зі збору коштів та забезпечення сім'ї лягли на плечі Сергія. Чоловік Аліни – її справжня і неймовірно сильна підтримка.
Я багато в чому сама не можу. Трохи передвигатися можу, але там якісь ямки чи що я не завжди можу побачити. Працювати не можу, тобто ніяких коштів в сім'ю принести не можу. Чоловіку важко все, все тягнути. Та плюс, ну, є багато ліків, які мені потрібно постійно приймати. А це майже около чотири-п'ять тисяч кожен місяць тільки уходить на, на ці постійні ліки.
Через хворобу і постійні витрати пара не в змозі виповнити свою мрію – народити малюка. Хвороба вбила зір Аліни і зараз руйнує її нирки, тому жінка потребує термінової операції, яка коштує двісті тисяч гривень.
Об'їздили те дуже багато лікарень, і оце нещодавно тільки До виводу прийшли лікарі, що їй, ну, відмовляють нирки в неї. І виходить, що їй потрібна пересадка нирки. Як можна швидше це зробити, тим для неї буде краще. Нам назвали суму в двісті тисяч гривень. У нас такої суми зараз немає. То з такими обставинами, та плюс робота зараз не дуже хороша, то ми самі не можемо зібрати таку суму. Ну, на очі десь пішло в районі ста тисяч.
Родина Федоріщевих потребує вашої підтримки. Завдяки друзям, близьким та знайомим парі вдалося зібрати тридцять тисяч гривень. Та сто сімдесят тисяч вони не в змозі зібрати самостійно.
Розуміємо, що зараз дуже важкий стан в країні і дуже багато е, сили, коштів йде на, на війну, на допомогу нашим Збройним силам. Але ж е, хочемо звернутися до всіх і попросити дати хоч якусь допомогу, щоб врятувати нашу маленьку сім'ю.
Допомогти родині зібрати кошти ви зможете, задонативши на картки, що вказані на екрані. Не будьте байдужими. Допоможіть врятувати життя Аліні Федоріщевій. Дар'я Кимець, Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
восьмого вересня християни відзначають другу пречисту або ж Різдво Пресвятої Богородиці. Про духовне значення і традиції свята дивіться далі.
З історії відомо, що Богородиця народилася у дуже поважній родині. Тривалий час її батьки Йоким і Анна не мали дітей. Вони були дуже заможними, третину своїх статків віддавали нужденним.
Прожили п'ятдесят років. п'ятдесят років супружнього життя у благочесті і чистоті. І просили у Бога радості, радості дітонародження. І Анна дає обітницю Богові. Каже: Господи, якщо ти змилосердишся над нами з Акимом і даси, даруєш нам дитя, то я обіцяю, ми його присвятимо на служіння тобі.
І диво сталося. Анна зачала і через дев'ять місяців народила дівчинку Маріам, що в перекладі «госпожа». Святі отці кажуть, вона вінчана честю і славою від роду архієрейського та царського. Зростала Маріам з батьками до трирічного віку, а потім вони віддали її в храм Єрусалимський на навчання.
І там вона возростала до певного часу у благочесті, чистоті, вивчаючи священне писання, перебуваючи в пості, перебуваючи в молитві, готуючи себе для служіння Богові і людям. Отак Бог приготував такий сосуд, чистий і неоскверненний. Ми її називаємо чеснішою від херувімів і незрівнянно славнішою від серафімів, тобто чистіша і вища за сили ангельські і архангельські.
От так Бог приготував собі вмістилище.
Це свято доводить нам, вірянам, що немає нічого неможливого. Все те, що неможливо у людей, виявляється можливим у Бога.
Разом з тим, церква каже, щоб ми не поспішали, бо у Бога все своєчасно. Яким і Анна, скільки років чекали? П'ять десятиліть. І Бог дарував тоді, коли це є на користь. І їм, і людству, і співпадає з його задумами і планами щодо спасіння нас, людей. Ось цю подію так урочисто ми святкуємо, а святі отці кажуть, що це початок нашого спасіння.
Традиційно віряни відзначають Різдво Пресвятої Богородиці урочистим богослужінням у храмі. А ще це свято вважають жіночим, тож в молитві просять здоров'я матерям, дітям та майбутнім мамам.
Вітаю, друзі! І всім нам бажаю мудрості, довготерпіння, Божого благословення, ну і покровительства ж Матінки Божої, народження якої ми так піднесено і урочисто святкуємо.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні на стадіоні «Кремінь-Арена» відбулось запекле змагання між Ф К «Інгулець» та Ф К «Кремінь». Подробиці футбольної дуелі далі у сюжеті.
Сьогодні на стадіоні Кремінь-Арена відбувся матч сьомого туру першої ліги між футбольними клубами «Кремінь» та «Інгулець». Команди з самого початку розпочали впевнену гру, а також активно передавали м'яч в повітрі. Рахунок у першому таймі відкрив гравець «Інгульця» Артем Ситало.
Індивідуальні помилки наших гравців. Це перший гол, помилка нашого центрального захисника і також нашого воротаря. Вони не розібралися у штрафному майданчику. Команда «Інгулець» залишились багато гравців, які грали в прем'єр-лізі з великим досвідом. Трішки вибрали ми гру вторим номером. Чекали свій момент. Кожен з них гравець індивідуально майстерний і, і може обіграти один в один, тому ми трішки вибрали такі, ну, таку тактику на гру.
Другий гол у ворота нашої команди відправив у другому таймі гравець під номером вісімдесят шість Михайло Шершень.
Дали змогу зіграти нашим молодим хлопцям і поставили в склад. Це не тому, що ми грали проти Кременя, а тому, що так вимагала ситуація, бо у нас багато травмованих. Нам було тяжко пристосуватися до цього поля. Дуже багато відскоків незрозумілих в контролі м'яча, не так рухаєшся. Старти не такі дуже важко для суглобів.
Гра між Кременем та Інгульцем закінчилася з рахунком нуль два на користь гостей. Бажаємо оновленому складу міської футбольної команди набратися досвіду та з наступної гри почати довгу чергу перемог. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Вистояти і захиститись зараз – це вистояти і захиститись на покоління вперед для всіх українців на всій нашій прекрасній землі. Ми маємо це зробити заради нашого майбутнього. І завдяки нашим воїнам ми зможемо це зробити. Слава Україні!